Усім привіт! Я вважаю, я вже наділена достатньою кількістю життєвого досвіду для того, щоб дати комусь ціну або не дуже пораду, якщо ви цього потребуєте. Я думаю, це буде не одне відео, а серія про те, як жити щасливе життя, бо не всі люди, на жаль, це розуміють. Я нікого не закликаю жити так само, як і я, і по моїм принципам розділяти мій світогляд. Це просто поради для людей, які шукають. Якщо ви хочете бути щасливішими, вирішити якісь проблеми в своєму житті і не знаєте як, і ви просто в пошуках поради або прикладу людини, якою, яку можна наслідувати. Такий самий шлях був і у мене, і, можливо, комусь це буде цікаво, корисно. Як всім відомо, щастя – це дуже абстрактна річ, для кожного це щось своє. Взагалі це слово, яке описує дуже велику кількість почуттів, емоцій, подій, станів нашої душі. В кожній події, в кожному стані емоційному, в кожному нашому почутті є спільний корінь. Це ми самі. Тож я вирішила почати серію цих відео з питань самоідентифікації та залежності від соціальних мереж. В цьому заголовку вже ви можете взяти для себе першу пораду. Викиньте свій телефон, <laughs> якщо коротко. Я молода дівчина, і моя юність припала на активні, активний розвиток інтернету, гаджетів, соціальних мереж. І, звичайно, я все своє життя, років з десяти, мабуть, сиджу в соціальних мережах, таких як YouTube, Instagram, раніше ще був ВКонтакті, зараз це різні месенджери по типу Телеграму. І я була активним користувачем, але не можу сказати, що я ставилась до цього дуже серйозно. Просто це був варіант, один з варіантів моїх хобі. Потім мені стало це менш цікаво, я навіть задумувалась про те, щоб зробити це своєю професією, але зрозуміла, що лайфстайл-блогінг – це точно не про мене. Я... Боже, пташечка летить. Лайфстайл-блогінг – це не для мене, тому що я не готова показувати все своє життя. Я побачила, як це відображається на особистості, на житті. Ти стаєш залежним від контенту, ти живеш не мить, а думаєш про те, як це зняти, як це подати. І Кожна людина обирає для себе. Але щастя в тому, щоб бути в моменті, і про це, як правило, вам кажуть блогери. <laughs> От у таких відео якраз і кажуть. Але вони самі при цьому в моменті ніколи не перебувають. Особливо люди, які виставляють відео з моментів і підписують, або фотографії виставляють і підписують це «ловлю момент, я в потоці» і так далі. Для мене це взагалі дуже смішно. Ну, і я інколи бачу, що люди іронізують, хтось це на серйозі робить. І тоді вже з цього іронізую я. Ну, який це момент, якщо ти дістав телефон? У мене м, насичене життя, і останні роки, з початку повномасштабної, я перестала вести соціальні мережі, не фотографуюсь, або це фотографії не з мого життя, а саме спеціальний момент, коли я думаю, от зараз я можу зупинитись і відволіктись від моменту і зробити фотографію або відео. І потім я можу її виставити або не виставити, або виставити через рік-два, <laughs> не знаю, коли пройде якийсь час. Просто для того, щоб у мене була якась картинка в Інстаграмі ні для когось, ні для мене. Мені нічого не потрібно е, розуміти в собі через призму мого Інстаграму. Просто для того, щоб була гарна картинка, показати свою творчість. Бо я вважаю, що створювати фотографії, неважливо, які вони, навіть якщо там в кадрі я просто така на селфі, <laughs> це теж певний вид мистецтва. І я дуже люблю слідкувати за людьми в Інстаграмі, які так само ставляться до цього, як і я. Тобто я дивлюсь їх Інстаграм, і я не знаю, як вони живуть. Вони виставляють періодично якісь фото-відео, але я не знаю, як вони живуть, чим вони дихають, які у них, з чого складається їх день, які у них хобі, з якими людьми вони спілкуються. Тобто це все якби кіно, абстрактне, абстрактне кіно. Але я бачу дуже багато людей, особливо дівчат, які напряму самоідентифікують себе через Інстаграм, через те, який у них вигляд, через те, який вигляд у місцях, де вони бувають. Неважливо, це природа, кафе, будинок, ще щось. Головний критерій, щоб це було красиво в Інстаграмі. А від чого ви кайфанете, невідомо. І я себе теж колись відлавлювала на тому, що коли я вибирала, обрала готелі, е- я колись, ну, періодично, навіть це досі буває, я задумуюсь про те, а як би це виглядало на фотографії, можливо, я б там зробила фотографії. Але я не люблю е, білі інтер'єри з білими ліжками, з білими столами, де все біле, інстаграмне, щоб гарно розподіляло світло і так далі. Я люблю бунгало. Тобто це не якийсь стандартний формат готелю, який би був гарний на фотографіях в моїй голові. Я про ставлення, про те, що людина шукає щось для того, щоб комусь показати.
Ось це момент про вашу самоідентифікацію. Якщо ви цим хворієте, просто замислитесь на хвилинку, чому ви це робите. Для кого? Ну, е- це такі елементарні речі, і всі про це кажуть, навіть люди, які ведуть соціальні мережі, показують це своє життя. Е- вони кажуть про це, але вони цього не роблять. А ви закрийте телефон і підіть це зробіть. Посидіть на балконі, от як я зараз, посидіть на природі десь, якщо у вас є можливість, звичайно, бо коли це велике місто, воно не дає вам зосередитись на собі, як правило. Поки не натисне достатньо сильно на вас, щоб ви замислились. Я вам дуже раджу а, знайти спосіб заспокоєння, а, коли у вас виникає ось ця потреба комусь щось показати, в моменті це відловити і подумати, кому і що я хочу показати, для чого, хто взагалі ці люди, які дивляться на мої соціальні мережі, там тіктоки, інстаграми або влоги на ютубі. Якщо ви хочете зробити це своєю професією, я теж вам дуже раджу подумати, бо це життя перед камерою. Одна справа, якщо ви експерт у своїй справі і ви хочете знімати відео на конкретну тему, тобто ви можете виділити час на це, це не в потоці вашого життя, це окремо ви виділяєте час і знімаєте відео, пишете сценарій, монтуєте потім. Як ви хочете, так ви до цього і ставитесь. Це варіант вашого прояву, вашої творчості. Але коли ви знімаєте все своє життя і хочете зробити це своєю професією, подумайте десять, двадцять, тридцять разів, скільки зможете, стільки подумайте, бо немає нічого гарного в тому, щоб люди знали все про вас. З ким ви спите, що ви їсте, коли ви ходите в туалет, можливо, я не знаю, таке теж виставляють. А що ви думаєте, де ви перебуваєте, в яких містах, в яких місцях конкретних, коли, з ким. Це не дуже класно. Раніше це було цікаво, коли це були перші блогери, ми всі так з цікавістю до цього ставились, з осудом. Зараз це щось звичайне, і багато людей намагаються пробити в цій сфері і зробити щось для того, щоб показати все, з надією, що це буде цікаво. Але це величезний ризик, якщо це реально буде цікаво, і багата велика кількість людей це побачить, у вас не буде ніякої приватності. Ви думаєте, просто так відомі люди, відомі на весь світ. Я не маю на увазі там якусь блогершу Машу, якої сто тисяч підписників. Я маю на увазі таких людей, які живуть в Америці, які знімаються в голлівудському кіно, наприклад. Якщо, я не буду називати імен, ми всі розуміємо, що є різні масштаби. Є масштаби блогерші Маші з села, яка переїхала жити під Києвом і знімає своє життя, у неї сто тисяч підписників, і Вона місцева зірка, а є Ді Капріо. Вибачте, Маші, якщо ви дивитесь, це просто, ну, умовне жіноче ім'я, не означає, що Маша погана, <laughs> про яку я кажу. Це лише означає, що Маша потребує уваги в інтернеті. Дуже мені сподобалось з початку повномасштабної війни, що я почала менше викладати приватних моментів в Інстаграм, і згодом взагалі перестала це робити. Я почала вести закритий спосіб життя, настільки закритий, що мої друзі не знали, коли я в якій країні перебуваю. Коли я десь летіла, і тим паче люди не знають, де я сьогодні повечеряла, де у мене було побачення, де я гуляла з подружкою. Якщо я хочу, я комусь розповідаю з моїх близьких в месенджерах, я їм пишу повідомлення, скидаю відео, фото, будь-чого. Так само, як в Інстаграм. От я хочу конкретно, щоб побачили певні люди, і я їм це надсилаю. Якщо я хочу, я не проти, щоб всі люди, які теоретично могли побачити це в інтернеті, я можу це виставити, але ви можете подивитись мої <laughs> соціальні мережі, там, ну, точніше, соціальних мереж у мене тільки Інстаграм, і там нічого приватного. Тобто мій Інстаграм, можливо, якась людина може скласти е, певне, певну думку стосовно мене і мого життя по моєму Інстаграму, але я точно знаю, що вона буде неправильна. Вона буде неправдива, тому що я в Інстаграмі показую піввідсотка із ста свого життя. І це все моменти, коли я думаю, так, от зараз я зроблю фотку, і, скоріш за все, я її виставлю. Звичайно, я фотографуюсь не тільки для того, щоб виставити їх, інколи я фотографуюсь для того, щоб просто запам'ятати момент. Про самоідентифікацію. Окрім питання, кому і що я хочу показати, ви повинні задати собі ще одне питання, якщо у вас є така, як ми вважаємо, ми з вами тут в цьому просторі вважаємо, що це, можливо, проблема, і її, можливо, потрібно вирішити чи змінити. Вам потрібно задати собі питання, а що я хочу показати собі? Бо ми ж всі, коли викладаємо фотографії, тіктоки, читаємо коментарі, дивимося на кількість лайків, підписників і так далі, ми всі складаємо певну думку про себе. Скажіть, ну, переглядаєте ж свої історії, коли виставили? І ще інколи переглядаєш очима певних людей, які, можливо, побачили це.
Якої думки ви приходите через свої соціальні мережі про себе? І яка у вас думка буде про себе, якщо ви на місяць відкласте, відкладете, <laughs> якщо ви на місяць відкладете всі свої соціальні мережі і почнете користуватись, ну, максимум месенджерами для того, щоб спілкуватись по роботі і зі своїми близькими, сім'єю, друзями, зі своєю парою, і надсилати це тільки конкретним близьким людям. От яке самосприйняття, частинка цього самосприйняття у вас загубиться? І чому ви не можете це дати собі інакше, аніж в Інстаграмі? Чому е, я переведу конкретні приклади, я не буду е, казати, що це конкретні приклади, це дуже такі узагальнені приклади. Викладаючи фотографії в білизні, в купальниках е, або просто в сексуалізованих позах, чи вважаєте ви себе сексуальною, не дивлячись на свої фотографії? Чи вважаєте ви себе сексуальною, коли ви просто лежите в ліжку, одна чи зі своїм чоловіком, або е, жінкою своєю, якщо ви хлопець, або зі своїм партнером, якщо ви як, е, іншої статі, е, якщо ви іншої орієнтації, вибачаюся. Чи вважаєте ви себе сексуальним чи сексуальною в цей момент? Бо якщо так, навряд чи вам доведеться показувати свою інтимність, свою сексуальність ще комусь, ще комусь. Ем, у мене це дійшло до такого ступеня, що мені було неприємно викладати фотографії в купальниках. Хоча раніше я викладала дуже... Раніше, коли я була ще неповнолітньою навіть, я викладала дуже відверті фотографії, відвертий контент. Е, і я розумію, що якщо ви підліток, там, до двадцяти років, ви пізнаєте себе, світ, реакції світу на вас, на вашу сексуальність, пізнаєте це все, окей, я можу зрозуміти. Але якщо вам тридцять або двадцять п'ять, якщо у вас все в житті є, якщо у вас є секс, робота, яка вам подобається, гроші, відпочинок, друзі, можливо, вже діти, ем, хобі, смачна їжа, якісь свої побутові звички, які вам подобаються, у вас є гармонія внутрішня, навіщо вам це показувати? Ну, тобто є якась причина. Я не кажу, що це потрібно перестати робити, але якщо ви хочете бути трошки щасливішим, спробуйте трошки більше займатися сексом, якісним сексом, аніж викладати фотографії в Інстаграм з своїм сексуальним тілом. Ваше тіло сексуальне, кожне тіло сексуальне. Просто це можна проявляти в матеріальному, реальному світі, а не в віртуальному інтернетному світі. Це перший приклад. І далі я перейду в тотальне зрічення соціальних мереж. Це теж потрібно задати собі питання, бо от я казала про фотографії в купальнику, що мені зараз їх некомфортно викладати, і я прям збираюсь силами <laughs> для того, щоб викласти фотографію в купальнику, хоча я вважаю, що у мене фотогенічна зовнішність, і обличчя, і тіло, і навіть, можливо, волосся. Хоча у мене до нього <laughs> є претензії, бо інколи воно в'ється не так, би, як би мені <laughs> хотілося. Але все одно на фотографіях ми всі прекрасно знаємо, всі користуємось фотошопом, це все можна виправити, трошки десь підкоригувати. Я вважаю, що ну, у мене немає ну, такого, ем, не знаю, як це назвати, відчуття, що я не можу викласти фотографію, де я в купальнику або в білизні, бо я некрасива. Я ахуєть, яка красива. І <laughs> через це я не хочу викладати, бо е, люди, які бачать мене в житті, вони знають, як я виглядаю, як я рухаюсь, яка в мене постава, як в мене коли лежить волосся, як я сміюсь, як я хмурюсь постійно, там, як я матюкаюсь, як це все. А на фотографії це ну, щось не дуже реальне. Тобто це якби момент терапії для мене, е, викласти фотографію в купальнику або щось, де дуже помітні форми мого тіла, для того, щоб зрозуміти, що я не бабка, ні консерва, яка така «м-м-м», фотографії в купальнику — це дуже погано. Тобто я, ну, намагаюся, щоб мене не закинуло в протилежну сторону, щоб не стати тією людиною, яка ходить і всіх осуджує. Коли ти сама робиш це, ти не будеш осуджувати інших людей. Але всі ми знаємо дівчат, у яких <laughs> всі фотографії сексуалізовані. І у мене завжди питання до їх чоловіків. Ну, типу, у мене завжди, <laughs> якщо жінкою щось не так, питання до його до її чоловіка, до її хлопця, до її партнера. Ну, типу, чувак, попрацюй в ліжку побільше. I'm so sorry, якщо це дивляться хлопці. Тобто потрібно намагатися, щоб вас не закидало в якийсь бік, і не для того, щоб це якось виглядало певним чином, а для того, щоб ви для себе в голові розуміли, для чого я це роблю. Бо люди роблять і не зізнаються собі в реальній своїй мотивації. В реальній. Ми можемо подумати так, ну я це роблю, бо так. І дуже часто це неправда. І коли людина з ай к'ю трохи вище ста, це помітно. Якщо людині більше двадцяти одного року, якщо вона не бухає кожен день, якщо вона чимось займається в своєму житті, заробляє гроші, в неї є трошки свідомості, вона це побачить, що ви брешете собі і всім навколо, так само, як і ви бачите, коли хтось припізнув, трошки набрехав, сказав десь неправду. Коли жінка приходить і каже, у мене такий гарний шлюб, а ти бачиш, що вона вся така скована, вона вся така зла, вона скалить зуби, вона з кимось на пасивній агресії спілкується, ну да.
Ми всі не побачили, ми всі не побачили, що ти, ну, нам брешеш, і, можливо, через те, що собі брешеш, а можливо, просто нас вважаєш за дурнів. Ну, ви ж це бачите, і так само про вас інші все бачать, повірте. <clears throat> Тому краще не спілкуватися взагалі з людьми, бо <clears throat> якщо ви брешете, це а, дуже важко. Інша справа, якщо людина психопат, і вона вміє брехати так, що більшість людей не може цього розпізнати, ну, тоді це вже вам е- інше відео треба дивитись на це. Я привела вам сексуалізовані приклади, бо секс – це дуже таке, як на мене, природнє явище. Це те, що зрозуміло нам всім, це те, що закладено нам природою, всі ми хочемо займатися сексом, неважливо з якою статтю, там хтось традиційної орієнтації, хтось іншої якоїсь орієнтації, це вибір кожного, але сам процес, він, очевидно, є в житті кожного. Кожного, хто фізично може собі це дозволити. І хочу привести приклади, які стосуються іншої тематики. Теж те, що є в житті кожної людини, це гроші. Всі ми якось живемо, коли ми неповнолітні, ми живемо за рахунок батьків, потім ми стаємо трошки дорослішими, ми починаємо заробляти самі. Деякі люди живуть на гроші, які їм хтось дає, хтось когось забезпечує, можливо, таке теж є. Але, в принципі, не буває таких прикладів, щоб людина жила взагалі без грошей. Навіть людина, яка не має будинку і живе на вулиці, і п'є багато алкоголю, ця людина все одно періодично знаходить гроші і щось купує. І ось момент самоідентифікації в соціальних мережах шляхом того, як ви демонструєте ваш фінансовий, ваше фінансове положення, що ви купили, що вам подарували, що ви подарували. Знову ж таки, я розумію, що що ще показувати тоді в соціальних мережах, якщо не такі приємні моменти, красиві, гарні жести, але якщо на це подивиться людина з достатком вище, ніж у вас, їй буде вас шкода, бо по міркам цієї людини ви бідняк. А якщо це подивиться людина, у якої менший достаток, вона буде вам, скоріш за все, заздрити. Скоріш за все. Якась нейтральність, можливо, в когось буде, один-два відсотки людей можуть залишитись нейтральними, і нуль цілих п'ять десятих відсотка можуть за вас порадіти, якщо це ваша мама, і то не завжди, або подружка, і то далеко не завжди. Ну, ось так.
Звичайно, я не кажу про те, що треба приховати, скільки у вас грошей. Якщо це ваші а, будні, ви там щось знімаєте і там десь щось потрапило в кадр, окей. Але якщо ви купили нову сумку і робите розпаковку, ну, типу, у всіх є сумки. Ваша радість від цього, від цієї сумки, вона в чому? Чи є вона взагалі? Окей, знімайте, знімайте. Я лише кажу про те, що потрібно задати собі питання, яка у мене справжня мотивація. Якщо ваша справжня мотивація в тому, що задоволення від подарованої вам речі буде більше, якщо ви е, виставите це в Інстаграм, і навіть з метою, щоб хтось вам позаздрив, це все окей. Ви повинні це усвідомлювати. Це все окей. Просто ви повинні собі це чесно сказати для того, щоб зробити крок в саморозумінні, перший крок або один з кроків, можливо, далеко не перший, один з кроків до саморозуміння, до чесності, до самого себе. І далі ця чесність може відображатись і в інших речах, і розуміння того, хто ви, що ви, і це окей, це не значить, що вам потрібно щось змінювати, це значить, що вам потрібно бути чесними з самим собою і, можливо, чесними з іншим, якщо ви це обираєте, або не бути, ви не повинні бути чесними з іншою людиною, але якщо ви хочете бути щасливою людиною, то ви повинні бути чесними з самим собою. Бо якщо у вас є стан «я не знаю, чого хочу», о, далі ми переходимо, для чого нам це? Для чого нам це все робити, як я кажу? Настя, ну ти що дурна? Ну це стільки роботи дурної, і до чого воно призводить? ка ка де відсутнє, коефіцієнт <laughs> корисної дії відсутній, навіщо це робити, ми не розуміємо. Бо е, чесність з самим собою дає вам розуміння, чого ви хочете. Коли ви чесні з собою, ви поступово, якщо ви в положенні, коли ви дуже сильно собі брешете, ви не розумієте, чого ви хочете. У вас може бути стан «не знаю, що хочу». Не знаю, от не розумію, от щось хочеться, а що не зрозуміло. Далі ви почнете задавати ці питання собі в інших сферах, далі вам вже не потрібно буде задавати собі це питання, вам буде все зрозуміло. Через таку чесність, коли ви будете а, це практикувати, це стане вашим життям, і ви будете йти по вулиці, і підійде до вас чоловік і скаже: давай познайомимось. Ви вже не будете казати, коли ви не хочете: ой, вибачте, бля, щось я так сижу. Ой, ну я не знаю, ну, ну. І ви йому прямо скажете: пішов ти нахуй, і все. Ну, якщо це якийсь бедлан. Якщо це культурна людина, ви так оціните, ну, культурний мужик скаже: ні, дякую, не цікаво, все. Ви не будете відчувати е, дискомфорту. Я не кажу, що це все є в моєму житті, але це є в житті тих людей, яких зустрічала. Я так само дивлюсь якийсь контент, і я спостерігаю за людьми і роблю свої висновки.
Я дивлюсь на тих, хто живе щасливо, на мою думку, і мені подобається, як вони живуть. Саме щасливо. Мені подобається стан щастя. Не коли людина показує дорогу машину і каже, от я щасливий, я така, м, хочу таку ж машину. No. Причина щастя у стані. А стан цей потрібно побудувати всередині себе. Тоді всі речі, які вас оточують, все, що відбувається, воно буде вам в кайф. Бо ваш кайф не від того буде залежати. От і все. Я дивлюся на таких людей і думаю, як мені бути такими, як вони, і я це шляхом якогось свого власного аналізу, я приходжу до цього і я повторюю. Я намагаюся повторювати за людьми, чиє життя я хочу повторити. Тільки гарні якісь моменти від різних людей. І збирається щось моє власне з цього, якийсь мій е, салатик. Салатик, в який я обираю, що я покладу. І я е, не дуже знаю заздалегідь, який буде результат. Можливо, я скуштую, мені щось не сподобається, я якийсь інгредієнт дістану звідти. Якщо мені е, сподобається, я лишу. Якщо я скуштую і зрозумію, що чогось не вистачає, я буду шукати, чого не вистачає, і додам туди, в цей салат. Щоб це все підкреслити, зробити певний висновок. Що важливо? Не видалити соціальні мережі. Важливо задавати собі питання. Що я роблю? Для чого? Що це дасть мені? Що я відчуваю під час цього? Як це проявляється в тілі? Як це проявляється в мої, в мої, на моїх емоціях? Як би я почувалась без цього? Як би я почувалась, якби я це не робила? І подумати це все перед тим, як ви щось робите в своєму житті. Я зараз не кажу про фотографії, це все з Інстаграмом. Насправді, наприклад, це можна використовувати в будь-яких сферах свого життя. Для чого? Для того, щоб бути щасливим, бо чесність перед самим собою – це ваша рішучість, це ваше розуміння себе, розуміння того, що ви хочете, і як результат вміння досягати того, чого ви хочете. І це щастя. Це щастя, коли ваша енергія в такому руслі, це одна, один з критеріїв щастя, на мою думку. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі стосовно вашого досвіду, чи спрацювало це. Ви не обов'язково повинні писати це в YouTube. Якщо ви захочете цим поділитись, ви можете написати мені це особисто, якщо ви захочете, щоб я прочитала вашу історію, і чи, чи дало це якийсь позитивний чи, можливо, негативний результат.
Якщо ж ви не захочете показувати це мені чи ще комусь, наприклад, в коментарях на YouTube, ви, звичайно, нічого не пишіть. <laughs> Можете розказати про це в своїх соціальних мережах, як вам захочеться, я не знаю, можете мене тегнути, я подивлюсь. Сподіваюсь, що якщо не цим шляхом, то якимось іншим ви дійдете до відчуття щастя, якщо зараз у вас його немає. Я вам щиро цього бажаю. Дякую за перегляд. Нахуя я це розказувала?